Слово «армія» у кожного із нас асоціюється зі зброєю, потужною технікою та мужніми чоловіками. Але в лавах захисників є й багато жінок. Вони обіймають керівні посади, тренуються на полігонах та заступають на бойові чергування. І вітання вони отримують як на 23 лютого, так і на 8 березня.
Армія як жінка, для неї герої особистості цілеспрямовані та сильні, і стать тут не головне.
Це частина мого життя.
Для мене армія – це моє життя. Я не бачу собі в іншій сфері.
Не останавливаться на достигнутом.
У Збройних силах України служать близько 17 тисяч жінок, у переважній більшості – частинах і з'єднаннях повітряних та сухопутних військ. В армію йдуть з різних причин. У Ольги такий вибір був неочікуваним, адже вона завжди мріяла стати лікарем.
Оце мрія моя була з дитинства, настільки я, от, скільки себе пам'ятаю, я є лікар. Це от білий халат, це настільки було моє. І для мене було вже неважливо, буду я в армії, буду я десь іншій. Головне, щоб це було пов'язано з медициною.
І жінці таки вдалося втілити мрію у життя.
Для мене якби життя таке поділено на дві частини. Оце от життя моє до служби і після. Для того, щоб з солдатом спілкуватися на рівні, я так само мусила пригати мушу і знати, що таке от прыжки, проходити ті підготовки, вивчати, тому що я не зможу з ними бути на рівні.
А от Юлія з військової родини пішла по стопах батька.
Мені було цікаво саме військова топографія. Це робота з картами. Ми, коли я вчилася, проходили військове стажування в селі Калинові. Ми літали на вертольоті, робили зйомку Львова, Самбора. Тому це цікаво дуже.
Найскладнішим за 17 років служби в армії для неї був перший стрибок з парашутом.
Пройшло 3 місяці після моєї підготовки, коли я здійснила свій перший прыжок. Було дуже страшно. Я не бачу собі в іншій сфері. Я себе дуже комфортно почуваюся в армії серед чоловічого колективу.
Дуже часто у жінок-військовослужбовців і чоловіки військові. В таких сім'ях розуміють одне одного, адже перебувають у рівних умовах, дихають одним повітрям – армійським. До того ж, мати за чоловіка офіцера почесно. Принаймні, так було раніше.
Мені свекруха колись сказала, в мене, виходить, свекор військовослужбовців був. І вона сказала, куди нитка, туди іголка.
В інших арміях світу – США, Великобританії, Норвегії, Китаї, Ізраїлі – жінки виконують бойові завдання, їм дозволено служити на флоті, навіть на підводних човнах, а також бути капітанами бойових кораблів. Відповідно, вони отримують і заслужені звання генерал-майора, генерал-полковника, беруть участь жінки і в миротворчих місіях, не виняток і наші представниці.
Для того, щоб літати, мені доведеться стати офіцером. Я вважаю, що справжнім офіцером можна стати тільки тоді, коли пройдеш срочку і побуваєш в бойових діях. Яка ж понюхаєш пороху. Тільки тоді з людини може вийти офіцер. Якщо служити рік, то служити його або на Україні, або десь в бойових діях. Краще приймати участь в бойових діях.
І хоча до жінки в погонах в суспільстві ставляться по-різному,
Вони потрібні вдома, займатися господарством.
Жінки в армії потрібні. По-перше, захищати вітчизну дуже багато бажання є не тільки в чоловіків, але й в жінок.
Такие рода войск, такие виды войск, как войска связи. Там без женских рук не обойдешься.
вони все одно доводять, що можуть служити на рівні з чоловіками.
В Ukraine в вооруженных силах командиром экипажа летает только Татьяна Николаевна. Больше у нас нету таких.
Тому свого командира чоловіки на руках носять. Перший політ Тетяна здійснила в 16 років в аероклубі, хотіла керувати літаком, а вийшло вертольотом Мі-8.
Я не жалею. Правда, хотела после вот Ми-2, после учебного вертолета на боевом на Ми-24 летать. Это как бы, ну, успокаивала себя на нем вот крылышки какие-то маленькие, что-то более похожее все же вот ближе самолет. Но, не знаю, люблю я этот <laughs> вертолет Ми-8 и ни капельки не жалею.
Жінка має 330 годин нальоту, свою професію на жодну іншу не проміняє.
Может, к себе с каким-то большим уважением отношусь, что я что-то могу, помимо того, что <laughs> мыть кастрюлю, воспитывать ребенка и делать какие-то хозяйственные работы. Я этим горжусь.
Героїні нашого сюжету – військові різних спеціальностей, але об'єднує їх служба на благо людей та батьківщини. Ось такі вони, сучасні українські амазонки.